Вітаю! Шолом Алейхем! Мир вам! Це традиційне єврейське привітання. Саме такий псевдонім узяв собі Шолом Нохумович Рабинович, який народився в Переяславі другого березня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року, а проходив становлення як письменник і драматург у Києві, котрий він вважав частиною своєї душі. Свої твори писав мовами іврит, ідиш, а також російською, мовою тодішньої імперії. Започаткував серію «Єврейська народна бібліотека». Шолом Алейхем у своїх творах майстерно показав світ наживи спекуляцій і шахрайства. Київ був великим містом, а за законами Російської імперії з тисяча сімсот дев'яносто першого року особам юдейського сповідання забороняли селитися у великих містах. Євреї мали право жити тільки у смузі осілості. Виняток був для багатих купців першої гільдії, лікарів, фармацевтів і студентів. Тому Шолом Алейхем перебував у Києві під постійною загрозою від поліційних обмежень до прямого фізичного насильства. По вулиці Саксаганського на фасаді будинку двадцять сім є пам'ятна дошка автору всесвітньо відомого молочаря Тев'є, простого мешканця з Київщини кінця дев'ятнадцятого століття. Саме в цьому будинку Шолом Алейхем створив свої перші оповідання про Тев'є, одного з найвідоміших персонажів єврейської та світової літератури. Тев'є мав цілком реального прототипа з села Забір'я поблизу Києва. У червні тисяча дев'ятсот п'ятого року Шолом Алейхем намагався створити в Одесі єврейський художній театр, але цього не дозволила цензура, і він повернувся до Києва. У жовтні тисяча дев'ятсот п'ятого року, після революційних подій та хвилі єврейських погромів, коли чорносотенці на чолі зі священниками вигукували, що це жиди змусили царя прийняти Конституцію, що Росія падає, а жиди підіймаються, Шолом Алейхем утік із Києва і опинився у Львові. Влада оголосила погроми помстою усіх істинно русських людей євреям. У своїх автобіографічних нотатках та листах письменник називає жовтень страшним часом, коли довелося кидати все і утікати з родиною від чорносотенців буквально з одним гаманцем у кишені. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році він приїхав до Нью-Йорка, де помер тринадцятого травня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. У центрі Києва у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році споруджено пам'ятник Шолому Алейхему. Його іменем названо вулицю. У дві тисячі дев'ятому році відкрито музей Шолома Алейхема, а на батьківщині письменника у Переяславі розташована садиба-музей.
Премія імені Шолома Алейхема заснована постановою Кабінету міністрів України у дві тисячі дев'ятому році. Її присуджують за найкращі літературно-мистецькі твори, які популяризують духовно-культурні надбання українського та єврейського народів, сприяють поширенню позитивного іміджу України в світі. У дві тисячі двадцять третьому році премію імені Шолома Алейхема здобула Софія Андрухович за роман «Амадока». Відкриваймо світ шедеврів книжкової полиці разом!